Ніхто з київських політичних лідерів не прийде до Рівного ремонтувати дороги, чистити Басів Кут. Це маємо зробити тільки ми.
У 2020 році Віктор Шакирзян балотувався на посаду міського голови Рівного. Тоді серед ключових обіцянок кандидата було очищення водойм міста, зокрема й Басового Кута. Однак хоч якісь роботи там почалися лише в 2024 році. Зокрема, вилучили водорості та прибрали побутове сміття.
До очищення міських водойм підходимо комплексно. Тому, окрім прибирання водоростей, у Басівкутське водосховище запустять товстолобів та вирішуватимуть питання із системою каналізування.
Проте це швидше схоже на замилювання очей, адже роками вода в Басовому Куті потерпає від забруднень каналізаційних стоків. Щороку Центр контролю та профілактики хвороб проводить дослідження, аби перевірити, чи безпечна водойма для купання та риболовлі. І в 2025 році вчергове показали, що вода не відповідає нормам мікробіологічних показників та санітарно-хімічним.
Що стосується Басового Кута, то так, на початку сезону і протягом купального сезону проводились дослідження, систематично виявлялися відхилення від стандартів за мікробіологічними показниками. Фактично ці показники вони можуть свідчити про антропогенний вплив людини на водойму, так, про те, що є вплив господарсько-побутових стічних вод, про вплив стоку поверхневого, так, коли йдуть рясні дощі і весь поверхневий стік із тими забрудненнями потрапляє в водойму. Тоді водойма втрачає здатність до процесів самоочищення і не встигає відновлюватись.
Фахівці зазначають, окрім купання, в озері також не можна ловити рибу і тим паче її їсти, оскільки це може призвести до неприємних наслідків. А от думки любителів риболовлі розділились. Дехто каже, що це для них як спорт, а інші навіть вживають свою здобич.
Ви часто взагалі сюди приходите?
Ну, раз на тиждень десь. Тут в основном карпики мелкие, ну и а что их брать, я их выпускаю. У меня спортивный интерес. Мне рыба не потрібна, мне просто получить удовольствие, ну, посидеть, отдохнуть с внучкой, погулять.
Рідко я сюди приходжу, внука привів, щоб він тут трошки порибалив. Їсти можна, вона дуже нормальна рибка.
То ви вже куштували, вам?
Коштували, так. Да. Раніше вона була не дуже гарної якості, а зараз краща риба. Всі вон рибаки говорять, що нормальна риба.
А ось відвідувачі пляжу все ж у воду заходити бояться.
Звичайно, що не купаємося, тому що не можна. Але ж граємося, <laughs> водичку набираємо, в рот не беремо. Купатися не купаємося і все.
Часто приходите сюди?
Майже кожен день, бо ми тут живемо.
Колись давно ще, да, купалися, це ще було років 35 назад, а може і 40. З бабушкою приходила завжди сюди, загорала, купалася, тоді ще це ще чисто було, ще досить все культурненько було, дуже багато було людей. Ну, не так, як зараз, звісно, 2-3 особи, але ж було дуже класно. Всі розуміють, що тут, ну, каналізація з цих домів все сюди виведена, і всі стоки ведуть сюди. Ніхто не чистить, ніхто не займається, нікому воно не треба. Так що шкода мати таке озеро і мати такий прекрасний пляж з такими гарними деревами, і щоб не було таке доглянуте в такому шикарному місці. Я думаю, що це недопустимо.
Ми хотіли запитати у Віктора Шакирзяна, чому Басів Кут досі залишається забрудненим. Нас попросили надіслати інформаційний запит. Відповідь поки що не отримали. Тож поки рівняни свято вірять в обіцянки мера, містяни лише пригадують роки, коли в озері можна було купатися. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.